Народної партії прийнято резолюцію по демографії. Я готувала поправки, мала виступ на цій темі, тому що для України після безпеки демографія залишається ключовим викликом. На жаль, ми є країною з найнижчою народжуваністю і найвищою смертністю – шестеро дітей на тисячу українців. Очевидно, росіяни здійснюють геноцид українців, і про це треба говорити з найвищих трибун. Власне, нагадала про двадцять тисяч лише офіційна цифра викрадених українських дітей, про полонених, яких катують в російських катівнях. Це і е, військові, і цивільні, чоловіки, і жінки. І закликала весь світ допомагати нам в цьому. Власне, Україна потребує справедливого миру через покарання агресора. І це сприятиме не лише безпековій ситуації, а й вирішенню демографічних проблем. Про це потрібно говорити з найвищих трибун, про те, що сьогодні ми маємо велику проблему з переміщенням населення, сім мільйонів біженців від війни. Ми подякували всім країнам, які допомагають Україні в підтримці наших біженців, але хочемо повернути їх додому, і над цим треба працювати.